Вакцина для тварин складається із приманки та безпосередньо вакцини, яка має запах їжі, щоб тварина швидше її знаходила, каже головний лікар обласної лікарні ветеринарної медицини Володимир Стрельченко.
Через те, що тварина голодна, як, як правило, дика, і вона йде на запах м'яса, і тоді вона з задоволенням його поїдає. При попаданні на слизову оболонку рота, потім на мигдалини, засвоюється організмом і виробляється імунітет. Імунітет настає на двадцять перший день після того, як поїдання, пройшло поїдання твариною. І триває цей імунітет на протязі одного року. Для звірів вона безпечна, в основному, в основному для здорових. Якщо буде поїдати тварина, яка має інкуба-, є в інкубаційному періоді, вона просто загине. Але для звірів, які є здоровими, воно є безпечним і виробляється імунітет.
Таку вакцинацію проводять щороку восени, починаючи із дві тисячі вісімнадцятого року. І з того часу кількість диких тварин, хворих на сказ, зменшилася втричі.
двадцять чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів. Літаки будуть обробляти на висоті від п'ятисот до тисячі метрів. На висоті ширина обробки кожного прольоту це п'ятсот метрів. Обробляється майже вся територія області за виключенням населених пунктів, де водні плеса, річки, озера, і також де є території, де закриті для польотів цивільної авіації.
Загалом вакцинація охопить вісімдесят п'ять відсотків території Житомирської області. За тиждень буде розповсюджено понад шістсот тридцять п'ять тисяч доз.
Сказом хворіють всі теплокровні тварини, а основним джерелом збудника є дика червона лисиця на території Житомирщини. Тому цей захід спрямований на пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних, тобто лисиці, вовка, ті, хто єнотовідних собак, ті, хто споживають, ті, що є м'ясоїдними і є прямими переносчиками. Але основним це дика лисиця. Лише комплекс проведених заходів, це вакцинація домашніх тварин, це пероральна вакцинація диких тварин, контроль за чисельністю е, диких тварин приводить загальне ця, ці питання, вирішення приводить до зменшення, е, зменшення захворюваності.
Це є вкрай важливо через те, що ці тварини, особливо представники диких собачок, насамперед лисиця і вовк, і видна собака, є основними переносниками сказу, смертельної невиліковної хвороби в нашій місцевості, і відсоток тварин, які є носіями сказу, є величезним. Вони часто наближаються до населених пунктів, контактують з домашніми тваринами, і це становить смертельну загрозу для населення.
Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.